Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto і це канал про автомобілі, авто із США, а також автопідбір в Україні. Користуйтесь нашими послугами для того, щоб придбати для себе класну автівку. Сьогодні у нас відео піде про авто із США і про авто в наявності в продажу в дорозі. Тобто це автомобілі, які ми виграли на аукціоні, ми їх вже оплатили, вони йдуть уже в Україну. І поки вони йдуть по зниженій дешевшій ціні, ви можете придбати цей автомобіль для себе в дорозі. Ви автомобіль можете забронювати з ремонтом у нас на СТО повністю під ключ, і ми відремонтуємо для вас, відновимо повністю цей автомобіль. Або ж ви можете забронювати його під свій ремонт і самостійно зайнятися ремонтом і відновленням цього автомобіля. Як так, так і так, це все можливо. А надалі я вам запропоную, покажу два класних автомобілі, і це Audi а чотири дві тисячі двадцять третього року і Audi кю п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. По класній ціні що та, що та машина, а забігаючи наперед, скажу, що Audi кю п'ять з аукціона Manheim без пошкоджень. Ми вже можемо купувати автомобілі на Manheim. Це аукціон цілих автомобілів без пошкоджень. Так, це не будуть автомобілі там двадцять першого — двадцять третього року з пробігами по п'ять тисяч миль, як це на copart, але їх і не потрібно ремонтувати. Тобто це абсолютно цілий автомобіль з clean title ом, тобто не salvage. Salvage – це списаний автомобіль, тобто він попав в якесь Д Т П, його списали, потрібно привезти в Україну, відремонтувати і можна їздити. А clean title – це автомобіль, який не бував у Д Т П, і в нього чистий title, і можуть його купувати як американці, так українці, інші країни світу. Тобто автомобіль повністю без пошкоджень. Пропозиція дуже цікава, залишайтесь далі на відео, та я вам зараз все розповім. Почнемо з Audi кю п'ять, тому що, на мій погляд, це е, цікава пропозиція, адже раніше такого не було. Дивимося. Аукціон Manheim, комплектація преміум, але автомобіль з кокпіт приборкою. Він код автомобіля. Можете його перевіряти, дивитися. Звісно, що ні по автостату, ніде він битися не буде. Тільки можна взяти Carfax і подивитися його історію. Історію по пробігу, історію по, а, звісно, Д Т П і всьому іншому. По автостаті і іншим моніторинговим сайтам цього видно не буде, адже він не був списаний, він не був Д Т П і цей автомобіль не потрапляв на страховий аукціон. А, значить, дивимося. Автомобіль у нас, давайте відкриємо, щоб нам було видно краще фотографії. От, має, якщо ви звернули увагу, невеликі пошкодження ось на губі бампера царапина. І ось у нас така на бамперу царапина. Це можна залишити як є, а можна, якщо когось це турбує, пофарбувати.
Передня частина автомобіля абсолютно ціла. Як бачите, каліфорнійські номера, тобто автомобіль буде йти з теплого штату Каліфорнія, автомобіль ніколи по зимі не їздив, не знає, що таке зимні штати, і був в теплі, в добрі всі ці роки. дві тисячі вісімнадцятий рік чистий по стіку, тобто в нас в Україні на облік стане також в тому числі дві тисячі вісімнадцятим роком. Як бачите, інше нічого автомобіля не пошкоджено. Причому у автомобіля хороша комплектація, це автоматичне світло, це електроприводи сидінь, що в пасажира, що в водія, це шкіряний салон, безключовий вхід в автомобіль, круїз-контроль звичайний у цього автомобіля. Ось у нас сідушка з цієї сторони ще сфотографована. Пам'ять сидінь на двох пасажирів, чотири склопідіймача, електрокришка багажника, яка відчиняється ще ось такою додатковою кнопкою. Має бути ще датчик під багажником, щоб відкривався з ноги. Тут у нас шкіряне кермо, шпицеве, зрозуміле, все абсолютно. Кокпіт приборка, автомобіль, <laughs> ну, run and drive <laughs> заводиться і їде. Ну, він не може не заводитись, не їхати, він без Д Т П, він без пошкоджень. Тобто цей автомобіль приїде, повністю згружається з лафета, не треба його ремонтувати, зразу робиться йому сертифікат і їде автомобіль на реєстрацію в сервісний центр, тобто відразу можна починати його буде експлуатацію. Кокпіт-приборка, автомобілі саме з кокпіт-приборкою дуже суттєво ціняться. Камера заднього виду з парктрониками, клімат-контроль двохзонний. Це у нас підігріви сидінь і це у нас селектор вибору динаміки їзди, економічний режим чи, можливо, динамічний режим, система відімкнення старт-стопа, стабілізації, це, звісно, повний привід Quattro чотири на чотири, контроль спуску з гори, вісімдесят чотири тисячі миль пробіг. А множити потрібно на один кома шістдесят один для того, щоб перевести в кілометри. Тобто це виходить сто тридцять п'ять тисяч кілометрів, це невеликий рідний пробіг і це також, на мій погляд, дуже велика перевага. Ну, от, клімат-контроль для задніх пасажирів також є. Ну, от, панорами в автомобіля немає, дзеркало з компасом. П'ятий місяць вісімнадцятого року виготовлення автомобіля. Двохлітровий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, він досить потужний і досить економічний, автомобіль дуже добре їде. Коврики, як бачите, знаходяться в багажнику, чистий охайний салон, чистий охайний багажник, тобто можна буде користуватися. Наклейки під капотом сфотографовані, тобто, ну, звісно, це оригінальний капот, тобто все як має бути. Пошкодження на бампері сфотографовано більш детально, для того, щоб можна було це роздивитися. Ну, вони незначущі, на мій погляд, з деякої відстані це виглядає ось так. Так. На ліхтарі задньому є ось така маленька подряпиночка, невеличка.
На бампері задньому біля катафотіка невеличка подряпинка. На правій передній дверці манюсінька, ось бачите, лінієчкою і стрілочкою показують. Ось така подряпинка дуже манюсінька. Ну і все, все інше. Все. От. А, ось такий автомобіль. Як на мене, дуже непогана, цікава пропозиція. Ну що ж, запитаєте мене, яка ціна? Дивіться, двадцять три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Класна ціна? Ставте лайк, якщо подобається. Тобто, це автомобіль, який ви, який без Д Т П, який ви на авторіа не придбаєте по такій ціні. Він з кокпіт приборкою, в нього невеликий рідний пробіг, адже сто тридцять п'ять тисяч кілометрів я не вважаю великим пробігом. А автомобіль вісімнадцятого року, це на сьогоднішній день, як рахує митниця, до двадцять п'ятого це сім мінус один, тобто шість. Автомобіль має шість повних років е, за двадцять три вісімсот п'ятдесят. Автомобіль прорахований з розмитненням і доставкою в місто Київ. Якщо потрібно, можемо доставити в будь-яке місто, де ви проживаєте. Харків, Дніпро, Одеса, Львів, Чернівці, Хмельницький. Нема різниці абсолютно. Автовоз вам привезе, згрузе машину, ви сіли і поїхали. Опис по аукціону ось таким чином у нас виглядає. Тут аукціон більш детально також описує автомобіль, а також його комплектацію. Це ми тільки що по комплектації пройшли досить таки швидко. Тут можна роздивитися її більш детально розписано, тобто тут уже більше зрозумілої інформації. Так, ну ось так, якось так. Тому оцінка автомобіля від аукціону чотири і один, це по п'ятибальній шкалі, це надзвичайно гарна оцінка автомобіля, тобто він в хорошому стані. Є автомобілі на аукціоні в гіршому стані з оцінкою два, два і один, два і п'ять. Мені довелося прикласти досить багато зусиль, щоб знайти ось таку Audi кю п'ять і взяти її на продаж. Ну і, звісно, поки автомобіль їде, то він пропонується в дорозі по хорошій ціні, ви можете його перебронювати для себе. Ну що ж, йдемо далі. А я хочу вам нагадати, для того, щоб не пропустити цікаві пропозиції та новинки від mi two auto, підписатися на наш телеграм-канал, Facebook, а також Instagram. Посилання в опису цього відео, або просто в соцмережі вбиваєте mi two auto і нас для вас знаходить. Підпишіться і завжди, як тільки появляються якісь цікаві пропозиції або взагалі як ми працюємо, появляється в телеграм-каналі, Instagram і в Фейсбуці. Тому підпишіться, щоб не пропустити цікавинку. А у нас є пропозиція в продажу в дорозі ще однієї Audi, не менш цікавої, і це Audi а чотири дві тисячі двадцять третього року випуску. Автомобіль придбали на аукціоні за п'ятнадцять, автомобіль має шістнадцять тисяч миль пробігу, повний привід, комплектація, ну, пише Prestige сорок, але це е, Premium Plus. В Prestige буде вентиляція сидінь, в цього автомобіля вентиляції сидінь немає. Але є дуже багато класних інших наворотів, зараз я вам їх покажу. Автомобіль е, забрали ми за п'ятнадцять тисяч доларів. Автомобіль е, продається в дорозі за двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. шістнадцять пробіг, двадцять третій чистий по стіку. На облік стає е, двадцять третім роком. По пошкодженням, значить, і по комплектації у нас автомобіль в S-лайні. У нас ось такі круті класні диски із супортами. Е, пошкоджене не сильно переднє праве крило, лед-оптика в автомобіля. І а, в автомобіля, давайте швиденько поки попередку, у нас іде, е, дистроніки знаходяться в передній частині, ось один, ось другий, камера в лобовому, тобто екстрене гальмування, кватро, повний привід, парктроники в круг, що ззаду, що попереду, і під значком у нас е, знаходиться ось камера, тобто буде дуже зручно під'їжджати до м, впереді перед бордюркою чи чимось, якщо паркуватися. Червоні супорти, класні диски, покращена гальмівна система і автомобіль в антихромі із заводу. Прошу не плутати антихром, який десь там хтось колхозом на гаражах накрасив, а це саме пакет антихромовий із заводу. Він е, коштує достатньо таки дорого, щоб його замовляти, коли купуєш новий автомобіль. Так, далі по пошкодженням тут у нас нічого немає. Е, На водійській дверці є невеличка царапинка ось тут, і основне пошкодження зосереджено в лівій задній частині. Ось сюди в ліве крило щось і тихенько, легенько трохи приїхало. Але зараз про це ми поговоримо трішки пізніше. Пошкодило вихлопну систему, пошкодило колесо і пошкодило у нас ще кришку багажника. Що по ремонту? Значить, дивіться, Audi а чотири в кузові бі дев'ять почала випускатися з дві тисячі шістнадцятого року, з рестайлингом в дві тисячі двадцятому році, і це вже останній рік випуску, дві тисячі двадцять третій. Тобто запчастини на цей автомобіль є з дві тисячі шістнадцятого року. І, а, відповідно, вони будуть недорогими. Хоч автомобіль і двадцять третього року, але вже досить дешево і дуже по доступній ціні нам вдалося знайти на цей автомобіль майже всі запчастини. Тобто автомобіль поки йде в дорозі, запчастини вже частково куплені і чекають на цей автомобіль. Тому я впевнений, ремонт буде швидкий, зрозумілий, а також недороговартісний. Коли ми говоримо про Audi і про Д Т П, про пошкодження попередку, то я вам дуже сильно не рекомендую брати пошкодження в Audi в передню частину, адже зібрати Audi попередку це буде коштувати просто космос грошей. І ремонти можуть доходити навіть до п'ятнадцяти і більше тисяч доларів.
Коли ми говоримо про ось це пошкодження, то нам все зрозуміло. Ляда коштує, е, задня кришка багажника в районі двохсот п'ятдесяти доларів, бампер задній коштує в районі двохсот п'ятдесяти доларів, банка задня по вихлопній двісті доларів, е, четверть буде так, е, дороговата аж цілих вісімсот доларів. І в задньому лівому колесі будуть проблеми з ходовою, декілька рычагів потрібно буде замінити. В середньому сто п'ятдесят — двісті доларів за рычаг. Тобто, відповідно, ми там нарахували запчастин трішки менше трьох тисяч доларів. Звісно, там ще додається якісь щось по мілочам і, як звичайно, три-три з половиною набіжить. Плюс замінити потрібно буде ліву задню четвертинку, а це зрозумілий ремонт, не такий, як попередку тут, а аля такого сюрприза не вилізе. Ну і це все діло пофарбувати. Тобто, на мій погляд, прогнозовано автомобіль має вийти приблизно з ремонтом в районі тридцяти однієї — тридцяти двох тисяч доларів, що досить таки непогано. І якщо ми відкриємо авторіа, то пропозиції, а, в такій комплектації будуть зустрічатися тридцять п'ять і вище тисяч доларів з набагато більшими і сильнішими пошкодженнями. А це, відповідно, має і свій результат. Тому дуже класна Audi, давайте йти далі і дивитися на неї. А, значить, ремонтуватися буде в задній частині. Тут у нас електрокришка багажника в автомобіля. Далі йдемо по комплектації. У нас шкіряний салон з е, чорним дахом, у нас е, шкіряні сидіння з електроприводами сидінь у пасажира у, і у водія. У нас лобове скло акустичне, у нас е, комфортні сидіння з ламаючимися ось такими в ногах подушечками, щоб було зручніше сидіти в автомобіля. Ще одна фотка позаду. У нас кокпіт-приборка, шістнадцять тисяч миль пробігу. Задній диван з клімат-контролем для задніх пасажирів. Чистий двадцять сьомий місяць двадцять третього року. Автомобіль на облік стане двадцять третім роком. І це е, двигун на двісті шістдесят кінських сил. Чим він відрізняється від попереднього двигуна Audi, що ми з вами е, тільки що розглядали на ку п'ять? Він суттєво. Це е, автомобіль з м'яким гібридом. Технологія ця почала ставитись на автомобілі з дві тисячі двадцятого року. Про що це говорить? Що це майже той самий двісті сорок п'ятисильний двигун, який на Audi кю п'ять, але вже з доопрацюванням. Там стоїть невеличка маленька батарейка і електродвигун, який вмонтований в коробку передач. І ця батарейка користується цим електродвигуном для допомоги автомобіля при старті, тобто в пробках. І коли ми користуємося такою повноприводною Audi а чотири, то реально в місті витрата пального сім з половиною — вісім літрів бензину, при тому, що автомобіль має запас потужності аж на двісті шістдесят кінських сил. На мій погляд, це надзвичайно круто і надзвичайно економічно.
Ідемо далі. Так, ну електрокришка багажника, це зрозуміло. Цю фотку ми з вами вже дивилися. У нас є фотографії від перевізника. Автомобіль іде із сонячного і теплого штату Каліфорнії. Автомобіль вже загружено в контейнер, його можна по цьому номеру трекати. І автомобіль, орієнтовна дата прибуття на тринадцяте квітня. Тобто сьогодні у нас лютий, достатньо скоро автомобіль буде уже в Україні. У нас по ньому є додаткові фотографії, які ми, звісно, можемо роздивитися. Ось так у нас прим'яте праве переднє крило. Ми його поміняємо. Ось тут у нас кусочок бампера їде з автомобілем. Запаска у нас знаходиться в багажнику. Е, так, пам'ять сидінь, як бачите, у нас є. Так, знову багажник. Ну, тут все зрозуміло. Великий екран, ну, звісно, з CarPlay, Android Auto, без цього ніяк. Автомобіль взагалі в дуже хорошій комплектації. У ньому майже є всі сучасні функції. Тобто, як бачите, і камери триста шістдесят, і величезний екран, клімат, підігріви, налаштування різного роду, різні режими їзди, те саме акустичне скло лобове, чого тільки вартує, комфортні сидіння там з додатковою ортопедичною спинкою. Автомобіль класно виглядає саме в комплектації S-Line. Це коли у нас S-Line обвіз, вид автомобіля просто шикарний. Як бачите, безключовий вхід на всіх чотирьох ручках, ну, тобто це Audi, це преміум сегмент, і з цим всім це, звісно, зрозуміло. Автомобіль, яким хочеться володіти, автомобіль, який, на мій погляд, ну просто шикарний. Так, ну люк, звісно, в ньому є. Ось так це все виглядає. Ну що, двадцять шість тисяч п'ятсот доларів ціна автомобіля в дорозі. Ви можете цей автомобіль забронювати, поки він іде в дорозі під себе, і можна відновити у нас на С Т О під ключ, а можна забронювати під свій ремонт, і ми доставимо туди, куди вам його потрібно, в будь-яке місто України, і ви самостійно можете зайнятися ремонтом і відновленням цього автомобіля. Ось такі дві класні пропозиції, телефони, контакти в опису відео. Тому, якщо зацікавило, пишіть в особисті. Зараз Audi к'ю п'ять також привезуть, по ній з'являться додаткові фотографії, можна буде роздивитися і забронювати один із потрібних вам автомобілів. Забігаючи на Audi а чотири наперед, скажу вам наступне. Автомобіль буде продаватися, поки він у нас в дорозі. Якщо в дорозі його ніхто не купить, не забронює, я цей автомобіль буду залишати собі. А точніше, я його подарую дружині. Як ви знаєте, дружина їздить на Jeep Cherokee два і чотири червоненького кольору. І автомобіль досить таки непоганий, ми на нього газ поставили, комплектація хороша, повна максимальна з панорамою, але він мені не подобається тим, що, ну, по-перше, вісімнадцятий рік у нього трошечки вже для мене старуватий, хотів би свіжіший. Пробіг хороший, там тридцять вісім тисяч кілометрів, але автомобіль не їде.
Ну, два і чотири двигун базовий на Jeep Cherokee розганяється слабувато. Я люблю більш динамічніші і потужніші автомобілі. І якщо вже випаде, випаде так мож-, можливість, що приїде така класна Audi, то, е, після її ремонту я її залишаю собі, а Jeep Cherokee виставлю на продаж, і якщо хтось захоче, зможе для себе його придбати. Адже в день мені, коли чую, що я записую сторі, що Cherokee буду виставляти на продаж, пише по три-чотири людини: Ігор, коли він буде, ми хочемо його купити. Я розумію, автомобіль фановий, автомобіль дуже популярний і багато хто його хоче, але чисто на мій погляд, Audi а чотири буде набагато повеселіше. Ну, як для мене. Поки молодий, поки потрібно поганяти на Audi, на мій погляд. А для дружини це буде дуже класна автівка. Якщо вам сподобалося, поставте лайк, підтримайте канал своїм лайком. А якщо вам потрібно замовити авто із США, то тільки краще авто ми можемо підібрати вам на аукціоні, можемо підбирати на Манхеймі небитий цілий автомобіль в ваших параметрах, або можна з Copart вибирати автомобіль з пошкодженням, але це буде значно свіжіший рік і це буде менший пробіг. Тобто є цікаві пропозиції як на Манхеймі серед цілих автомобілів, так і серед Copart, там де автомобілі з пошкодженнями. Цікаво, що там, що там. Ми для вас виберемо найкращу пропозицію. Телефонуйте в mi2auto.